Прогноз погоди в Україні з 11 по 13 квітня і прогноз температури повітря до 24 квітня. У вівторок, 11 квітня, погоду України буде визначати північна частина циклону, центр над Чорним морем. Вітер північно-східний, східний, на заході країни 5 пориви 10 метрів за секунду, на півночі 6 пориви 12, на решті території 7 пориви 14 метрів за секунду, місцями пориви до 18. Хмарно з проясненнями. На заході країни дощ вранці розпочнеться в Чернівецькій області. З 11 години на Франківщині, після обіду місцями на решті території західних областей. На Закарпатті дощ очікується тільки в Рахівському районі. На Рівненщині без опадів. Вночі на заході України часом місцями слабкий дощ, в горах з мокрим снігом. На півночі України вдень і до 21 години вечора без опадів. Після 21 години і вночі часом дощ. В центрі країни до 14 години без опадів. Після 14 години ввечері та вночі часом місцями дощ. На півдні України небо буде затягнуте хмарами з самого ранку. На півдні Одещини та в Криму дощ розпочнеться ще вночі, і до обіду зона опадів накриє весь південний регіон. Тому протягом дня, ввечері дощі, вночі також місцями слабкий дощ. І на сході країни опади у вигляді дощу розпочнуться з 14 години на Запоріжжі та Донеччині, після 15 години на Дніпропетровщині, після 18 години на Харківщині, на Сумщині дощ очікується вночі. Вдень на Сумщині без опадів. Вночі на сході України часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вдень складатиме на заході плюс 12, плюс 16, в горах плюс 7, плюс 12, на півночі плюс 13, плюс 16, в центрі плюс 14, плюс 17, на півдні плюс 9, плюс 15 і на сході країни плюс 15, плюс 18. Вночі на заході від 1 до 7 градусів тепла, в горах 0 плюс 3, на півночі, центрі та півдні країни плюс 5, плюс 10 і на сході плюс 7, плюс 10. У середу 12 квітня погоду України ще продовжить визначати циклон над Чорним морем. Вітер на заході країни північної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. На решті території східний, північно-східний 6 пориви 12 метрів за секунду. На півдні 4 пориви 9. Переважно хмарно по всій території України. Знову дощі пройдуть по всій території країни, місцями короткочасний сильний дощ, в горах з мокрим снігом, місцями сніг, вночі без опадів на заході та півдні країни. На решті території місцями слабкий дощ.
Температура повітря вдень на заході складатиме від 9 до 14 градусів тепла, в горах плюс 7 плюс 10, на півночі плюс 9 плюс 12, в центрі плюс 9 плюс 14, на півдні плюс 10 плюс 14 і на сході плюс 9 плюс 15. Вночі на заході від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, в горах від мінус 2 до плюс 1, на півночі та в центрі країни плюс 5 плюс 9, на півдні від 2 градусів тепла при проясненні до 9 градусів тепла і на сході плюс 7 плюс 10. У четвер, 13 квітня, вітер переважно нестійкий, 3 пориви 8 метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході країни вдень слабкий дощ очікується на Тернопільщині, Хмельниччині, Волині та Рівненщині. На решті території без опадів. Вночі без опадів. На півночі вдень часом місцями слабкий дощ, вночі без суттєвих опадів. В центрі вдень часом місцями слабкий дощ, можливі короткочасні заряди сильного дощу. Вночі місцями може бути також слабкий дощ. На півдні до 12 години без опадів. Після 12 години дня часом місцями слабкий дощ. Також можливі короткочасні заряди сильного дощу. І на сході з самого ранку і протягом всього дня, і також вночі очікується дощ, місцями навіть без переривів. Температура повітря вдень на заході плюс 12 плюс 17, на півночі плюс 10 плюс 14, в центрі плюс 11 плюс 15, на півдні плюс 13 плюс 18 і на сході плюс 9 плюс 13. Вночі на заході від 0 до 7 градусів тепла, на півночі плюс 2 плюс 7, в центрі від 2 до 9 градусів тепла, на півдні плюс 4 плюс 10 і на сході країни плюс 6 плюс 9. Що відбуватиметься з температурою з 14 по 24 квітня? За даними сайту Ventusky, 14 квітня в Україні вдень очікується на сході країни плюс 9 плюс 14, на решті території від 15 до 20 градусів тепла, в горах Карпат плюс 10 плюс 13. Вночі 15 квітня від 0 до 10 градусів тепла, вдень 15 квітня від 10 до 15 градусів тепла, в горах Карпат плюс 5 плюс 9. На півдні країни вдень 15-20 тепла 15 квітня, вночі 16 квітня від 0 до 10 градусів тепла, в горах Карпат до мінус 2, 16 квітня вдень від 6 до 12 градусів тепла, на заході до плюс 15, на Закарпатті до плюс 19. Вночі 17 квітня від 0 до 9 тепла, вдень 17 квітня плюс 8 плюс 13 всього, в горах плюс 3 плюс 8, на Закарпатті до плюс 18. Вночі 18 числа від 0 до 8 тепла, в горах Карпат до мінус 2, вдень 18 квітня від 10 до 15 тепла. Вночі 19 числа Від 1 до 10 градусів тепла, в горах до мінус 1. Вдень 19 квітня від 8 до 15 градусів тепла. Вночі 20 числа плюс 1, плюс 8, в горах Карпат до мінус 1. Вдень 20 квітня від 8 до 15 тепла. Вночі 21 квітня від 0 до 7 тепла, в горах Карпат до мінус 2. Вдень 21 квітня від 7 до 15 градусів тепла на півдні. Вночі 22 числа від 0 до 8 тепла, в горах Карпат до мінус 2. Вдень 22 квітня від 6 до 14 градусів тепла, місцями до плюс 15-16. Вночі 23 квітня від 0 до 8 тепла. Вдень 23 числа від 9 до 16 градусів тепла. В горах Карпат всього-навсього 0 плюс 5. Вночі 24 квітня від 0 до 8, в горах Карпат до мінус 3 морозу. Вдень 17, 24 квітня від 10 до 17 градусів тепла. Я не знаю, яку справджуваність має даний сайт погоди, ну, заодно і перевіримо. Але, як видно з цих даних, що стійкого справжнього весняного тепла, на жаль, поки не очікується. Так, будуть дні там до 15-20 градусів тепла, але на зміну таким теплим дням зразу приходитиме похолодання. І вітри переважно північної чверті до 24 квітня. Тому, на жаль, справжньої весни поки не очікується. А також хочеться стабільних 15-20 градусів тепла. Ну, може, ще щось зміниться, головне, щоб не було заморозків вночі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.